Ви знаєте, що більшості жінок не подобається кунілінгус. А знаєте чому? А тому що дев'яносто відсотків чоловіків не вміють цього робити. Бо нирнути в пілотку і потім визирнути звідти оціми оченятками такими, німець під бруствера. Тобі добре, мені капець, блядь. Ви не знаєте, що клітор – це аналог пенісу, який також треба, щоб він збудився. Бо якщо ви в нього чіпляєтесь і починаєте теребіти, як тузик варежку, це просто боляче. А вище, сильніше, скоріше, бистріше – це радянський спорт, а не куні. На жаль, шановні, на жаль, але, ну, так є. Те, що жінки не жаліються, не говорить про те, що ви справді вмієте. А ті чоловіки, які дійсно вміють це робити, їх передають, бляха, із рук в руки. Як сімейну реліквію, родинну реліквію, як китайську вазу. І таких дуже небагато. І якщо ви хочете стати саме таким коханцем, то шістнадцятого листопада я і Анна Галаєва відкрию вам всі підробності, що таке справжній класний куні. До речі, я бісексуальна, я знаю, що таке ласкати жінку, щоб вона отримувала задоволення. Я і Аня поділимося з десятьма чоловіками своїми знаннями. Жодних пошлостей, не треба уявляти собі діч якусь. Навчання на іграшках, там не буде жодних оголень а, і жодних вульгарностей. Діалог дорослий-дорослий. Комунікація дуже доросла, але дуже відверта. З вами будуть дві мілфи, які від... А, по-перше, власниця секшопу, по-друге, власниця готелю фантазій. Ми видамо вам всі дівочі секрети, розповімо всі деталі і нюанси і відверто відповімо на ваші запитання. десять місць, але воно того дуже варто. До речі, ми а, робимо цей майстер-клас на прохання. Ті, хто там вже був, ми його робили лише один раз. Але написала потім на протязі чотирьох місяців стільки запитів, що друг був він в такому, будь ласка, повторіть. Ось, будь ласка, повторюємо. Тож, чекаю на ваші запити. І реально це буде круто, ярко і весело. Як, собственно, завжди все, що я роблю. Чері Леді, до ваших послуг.